Добрий день, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі і нагадую, що це відео є частиною курсу відеоуроків «Робототехніка Arduino» на YouTube. Підпишіться на цей канал та порадьте цей плейліст та багато інших цікавих плейлістів на моєму каналі своїм друзям або колегам, які вважають, що їм треба розібратися з робототехнікою Arduino, а також з безліччю інших цікавих речей з миру інформаційних технологій. Сьогодні на сімнадцятому уроці ми з вами познайомимося з тим, як під'єднати фоторезистор до нашого мікроконтролеру Arduino та отримати інформацію, виражену у числовому значенні про рівень освітленості. На кінцевому, в кінцевому випадку має це працювати наступним чином. Як запускаємо проект, бачимо, що коли освітлення в нас мало, то ми отримуємо на моніторі послідовного інтерфейсу дуже маленькі значення. А якщо в нас освітлення багато, бачимо великі значення. І змінюючи в певних межах, ми можемо бачити, що при зменшенні освітленості нашого фоторезистора значення зменшується, при збільшенні рівня освітленості значення тої змінної, яку ми будемо використовувати в якості виводу цієї інформації, збільшується, збільшується. Отже, підписуємося на мій канал, підписуємо своїх друзів і почнемо розбиратися, як все це має працювати. На уроці номер шістнадцять ми розглянули дуже цікавий такий компонент, що називається фоторезистор, і з'ясували, як він змінює свій опір під впливом рівня освітлення. Але, на жаль, наша плата Arduino не здатна приймати інформацію про опір. Але з курсу фізики нам відомо, що опір дуже істотно впливає на напругу. Якщо вам дуже цікаво, як це відбувається, то згадайте закон Ома з курсу фізики. А от з напругою, точніше з її вимірюванням, наша плата Arduino може е, впоратися. І зробити може це за допомогою цифрових портів, вимірюючи, чи є напруга, чи немає. А більш нам для цього проєкту цікаво буде вимірювання за допомогою аналогових портів, які можуть не просто вимірювати напругу і казати, чи вона там є, чи її там немає, а може це робити в діапазоні від нуля вольт до п'яти вольт і робити це з таким крокуванням у тисячу двадцять чотири етапи. Тобто ми зможемо по шкалі від нуля до тисячі двадцяти трьох виміряти рівень напруги. Наприклад, якщо буде нуль вольт, це буде за нашою шкалою нуль означати. Якщо буде п'ять вольт, це за нашою шкалою буде означати тисячу двадцять три. І якщо десь, наприклад, там посередині два з половиною вольт, то це буде десь там п'ятсот дванадцять.
Візьмемо з компонентів вже відомий нам фоторезистор і подамо на нього п'ять вольт з нашої плати Arduino. Далі візьмемо звичайний резистор і під'єднаємо його до заземлення і надамо йому номінал десять кілоом. Таким чином, подаючи напругу у п'ять вольт з нашої плати Arduino, на наших резисторах ми зможемо побачити падіння цієї напруги. І от вимірювати, і наскільки це падіння відбулося, яка напруга, ми якраз будемо ось цього напрямку, ну, наприклад, у п'ятому порті нашого аналогового порту плати Arduino. В межах цього проекту цю інформацію про напругу ми будемо лише виводити за допомогою монітору послідовного серійного інтерфейсу, тому додамо таку команду надрукувати оце значення, що ми щойно отримали. Ну і щоб це відбувалося з невеличкою затримкою, додамо невеличку затримочку delay десять. Але нагадую, що у нас на каналі в цьому плейлісті є дуже цікаве відео про програмування затримок за допомогою міліс на противагу делею. І це урок номер дванадцять, якщо вам цікаво, можете до нього повернутися. В нашому проєкті, здається, вже все готово, і ми спробуємо почати моделювання. Що ми бачимо, що в нас виходить в моніторі послідовного інтерфейсу? До речі, якщо ви не розібралися, що це таке, нагадую вам, що у нас на проєкті також є е, відео стосовно використання монітору послідовного порту, і це урок номер одинадцять. Якщо забули або не бачили, будь ласка, пропоную. А ми бачимо, що в наш монітор послідовного інтерфейсу виводиться значення п'ятдесят чотири. Тобто оця дванадцята строчка, вона друкує нам завжди п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, бо вона отримує це значення з п'ятого порту. От сюди прилітає п'ятдесят чотири. Що ж це означає? Це означає, що у нас абсолютна темрява, і в нашій шкалі від нуля до тисячі двадцяти три, як я вже казав, ми отримуємо значення п'ятдесят чотири. Чому не нуль, чому п'ятдесят чотири? Бо щось таке оцей фоторезистор пропускає. Пам'ятаєте, в нього ж не абсолютний опір, в нього там опір п'ятсот з чимось там ом, мені здається.
І от ми е, трошки беремо ситуацію і в режимі моделювання, в режимі реального часу беремо і трошки змінюємо, тобто подаємо трошечки світла. І бачимо, що якщо ми тільки на трошечки подали світла на цю нашу систему, на цей фоторезистор, ми побачили, що він вже видає нам вісімсот шістдесят п'ять. А якщо ще трошечки більше подаємо, це буде вже дев'ятсот тринадцять, якщо ще трошечки подамо, буде вже дев'ятсот сорок. Тобто при збільшенні рівня освітленості опір оцього фоторезистора падає, і напруга, яку ми вимірюємо от в цьому місці за допомогою п'ятого порту, вона складає дев'ятсот сорок за шкалою, яку нам повертає цей порт. А насправді тут якась напруга є в межах від нуля до п'яти вольт. Далі давайте перевіримо екстремальні значення. Тобто, якщо абсолютна освітленість нашого фоторезистора, ми будемо отримати дев'ятсот сімдесят чотири значення оцієї змінної. В даному випадку ми її використовуємо лише для виводу на екран. А на наступних проєктах ми будемо використовувати значення цієї змінної для того, щоб керувати якимось пристроєм. І мінімальне значення освітлення відповідає значенню п'ятдесят чотири. Отже, за допомогою нехитрої такої схеми та ще й менш хитрої програми ми з вами отримували ситуацію, коли за допомогою змінення рівня освітленості ми отримуємо чисельне значення у певних межах цього рівня освітленості. На наступних уроках ми будемо це використовувати. Сподіваюся, що інформація, що була надана в цьому відеоуроці, була для вас корисною та зрозумілою. Ще раз нагадую, що це відео є частиною відеокурсу «Робототехніка Arduino». І закликаю вас підписатися на мій канал, щоб бачити своєчасно всі оновлення, що відбуваються в цьому плейлісті та інших, де я дуже часто вам розказую про цікаві речі з міру інформаційних технологій. Бажаю вам всього найкращого, до зустрічі і до побачення.